Всім привіт! Ми продовжуємо сезон заготівлі ягід на зиму. Тепер черга дійшла і до червоної смородини. У нас її називають порічками. Будемо варити желе. Ця ягода від природи має желюючі властивості і загусне сама без додавання желатину. Як цього добитися, зараз побачите. Спочатку миємо і перебираємо ягоди, видаляємо зелені гілочки. На один кілограм ягід беремо стільки ж цукру і пів літра води. Виливаємо її в посуду з поричками і ставимо на середній вогонь. Коли закипить, проціджуємо ягоди в іншу каструлю і протираємо їх через дрібне сито. Після закипання вони стали м'якшими і легше протираються. Залишки ягід викладаємо на складену в чотири шари марлю і добре віджимаємо. Тепер висипаємо цукор в розчин води та соку і ставимо каструлю на середній вогонь. Ось уже закипіло. Зменшуємо вогонь на мінімум і варимо ще півгодини. А в цей час можемо поставити банки на стерилізацію і прокип'ятити кришки разом із іншим необхідним інвентарем. Коли варення вже майже готове, знімаємо піну. Заливаємо наше варево в банки, зверху посипаємо чайною ложкою цукру і закриваємо кришкою. Банки не перевертаємо, просто вкриваємо теплим рушником на добу. Вихід із однієї порції три півлітрові баночки. На наступний день желе застигло. Воно має приємний гранатовий колір, напівпрозоре, форму тримає і не розтікається. Смак насичений, кисло-солодкий. Таке желе не соромно поставити і на святковий стіл. На цьому все. Спасибі за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь. Будемо готувати разом. Всім пока і до зустрічей в наступних відео.